Там є, там є п'ять...
На місці. Ну, контора тут,
Далі, вся та територія до Андрія цього Басюги.
там площі багато території.
Він трошки прихопив території. А звідти сюди, прошу, ось так от.
Ой, певно, ні.
Оце такі, оце такий є вигляд школи.
Так, це вид спереду, це вид
Ззаді, і це збоку. А оце, що добудовано, чого зрештою приїжджав губернатор, вирішили, ну сказали так, раз сучасна школа, то вона повинна мати і плавальний басейн на шість бігових доріжок.
басейн.
І тоді вирішили, дома, а це загальний вигляд, все, що то має бути, оце жовте, сама площа.
Це площа сама.
Бачите, ось оце, де колосна контора, а ось тут, хто знає там, де Андрій Басюга, Васька Клеко, ти знаєш, біля тебе далеко. Він трошки посягнув на це, о, о, саме оце.
То він не знав, що то буде школа. Він не знав.
Він не знав, що буде школа, так, так, так. Бо я там теж.
То було колгосп, не було нічиє, та й таке.
Так, так. І хто скільки міг, розумієте?
Але посунись.
А те... Прошу, мусить посунутися, там він має бути. Оце, а школа це оде, де жовте, від центральної дороги. Ось, ось таке воно є. Ну, просто я хотів це показати.
На папері є, а коли в дію десь буде?
А коли в дію скажу так.
Ну, та дію.
Дивіться, ну дію, ну, знаєте,
Вишиванюк казав, що почнемо у дві тисячі чотирнадцятому, закінчимо у п'ятнадцятому, шістнадцятому. Ну, але не знати, чи таке буде.
за два роки так. Ну, це надія, то надія велика.
Але надія є, що почнеться.
Ми думали з Василем Івановичем минулого року, по-перше, документація здана на експертизу. Документація вся здана на експертизу. І експертиза на, ще не прийшла до кінця, бо нам, розумієте, нас підвели, нас підвели з геологічними роботами.
Уже пройшла.
Так як поклад ґрунтів, ну, мусить брати пробу у восьми місцях, на вміст солі, щоб вона не давала тріщини. Розумієте, можете дивитися, тут все є написано, все розписано. Туди. Розумієте? І цей, я, це я хочу.
А, і тут.
Ця документація здана на експертизу, експертиза виявилася, може бути або позитивна, або негативна. Але добре, ця при, не проект документація, експертиза може тривати до двох років, документи не втрачають цей. Чим довше триває, тим вони ніби експерти досліджують це. У нас стопорило те, що ми не зробили геологічні дослідження, знаєте, там котловання, так, ґрунтів, бо кажуть, що може бути сіль. Але це буде зроблено домовлено з підрядною організацією. Цей проект робив Івано-Франківський філіал «Укрдіпромісто» імені, імені Білоконі, державне підприємство, яке займається і будувало не одні ці. Ми надіємо, не одні вже споруди. Надіємося, що найближчим часом Михайло Васильович Вишиванюк, який був у школі, казав, що школа буде, збора, це його, між іншим, настояли. Отам, бачите, ви маєте або другий, або третій поверх, я бачу звідси, другий поверх. А якщо би перший, то там біля...
Нам, певно, третій потрібен.
Як?
Третій буде?
І третій буде так, так.
Ну тоді в нас три.
То у вас, значить, там пише внизу.
Бо три. Три ста.
То третій поверх. Ну, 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 я бачу звідти, бо не бачу плавального басейну. І там буде м, спортзал громіздкий. Там все розписано.
Тут, так?
Кабінет, так, так, та спортзал я бачу. Ні, це у вас третій, у вас третій поверх.
А що на третьому поверсі тут буде?
Це спортзал другий, третій. От, де ви покажете рукою, це спортзал високий.
Він просто буде високий, він займає два, два поверхи.
Так, між другим і третім, я бачу звідси. Між другим і третім поверхом, то це буде спортзал там. А там окремо буде е, ці, е, блок початкових класів і всі інші. Ну, ми надіємося, як воно далі буде, не знаю. Згідно е, проекту розвитку села, Михайло Васильович Вишиванюк дуже зацікавився тим проектом, знаєте, сірководнева вода і соляне джерело, що є на території нашого села. Учора приїж... Учора приїжджали, уже, бо ми написали ще один проект, ми писали проекти у рамках Бонаква, і кожна краплина, це перший проект, другий, кожна краплина має значення, нам завернули. Перший проект виграло село Бринь Галицького району, там дійсно. Другий, ну, нам повідомили так, що наше село не входить у зону Горган, бракує двадцять кілометрів, хоч ми гірське, відмовили, а третій вже пройшов. І я думаю, що як тільки щезне оцей сніг, ми будемо впорядковувати соляне джерело. Це я говорю серйозно, бо воно вже є і виділено. Ясно, школа, як ну, громада, само собою, мусить брати участь, і ми будемо брати участь, і учні наші.
Але першому, першими школа починає ці плани, так?
Як сказати, я би не сказав, що школа, і школа основне брала.
Ну, голова сільської ради, підтр- ми підтримуємо, всі співпрацюємо з головою.
Так.
Але у нас є, голова, по-перше, дуже дієвий голова, сільський голова Василь Іванович Кисляк, голова громадської організації «Крок Турів» Василь Михайлович, Люба Михайлівна чоловік, людина, яка, знаєте, ніби дотична до школи, але дуже багато робили. Секретарем була Люба Олексіївна Мандзюк, наша вчитель, голова профспілки, і скарбнич, касир Мандзюк Галина Васильівна, яка працює у УБР, чи у ТТ, там у УБР, розумієте, бухгалтер, і цим вони займалися. І я хочу сказати, що було таке, створили організацію, вона має свій статут, має штамп, має печатку, має банківські рахунки. Нам повідомили звідти, що, наприклад, кошти Євросоюз може перерахувати, вони йшли, розумієте, такими чергами. Лише тоді, коли на рахунку громади повинно було на о тринадцятій нуль нуль певного числа мало бути п'ять тисяч. Так воно точно було. Лариса Михайлівна, Люба Михайлівна, пригадуємо все. А то нам повідомили, вже було дев'ята, бо й по дев'ятій годині, чотири години нам залишалося, п'ять тисяч має бути там, відвезено на рахунок. Воно й було. Ми вчасно п'ять тисяч зібрали копійки і поставили на рахунок. Розумієте? Ну, звісно, що громада, хто така громада?
Хто скільки, хто скільки мав, хто скільки мав, то стільки брали.
Хто скільки мав? Хто сто, сотку, хто дві, хто три, хто п'ятсот. П'ять тисяч мало бути і поставили. Розумієте? Потім, коли вони приїжджали, розумієте, європейці не розуміють того, що ж десь кудись гроші можуть піти. Бо кажуть, знаєте, як з тим цукром, з тим чаєм. Колотіть управо, бо цукор пішов вліво. Цього не може бути.
Розумієте, бо все вони перевіряли. Кожен той гвинтик, кожен болтик, все вони перевірили. І за це треба було відзвітувати. Це раз. А по-друге, живих грошей ніхто не має, просто по перерахунку йде. На банківські рахунки все тих грошей ніхто не бачив. Розумієте? Але як би то не було, воно є зроблено. Я вважаю, що й далі над цим можна працювати. Це в такому, не знаєте, щодо матеріального. Що було в цих приміщеннях трьох? Приїжджав головний лікар, колишній головний лікар Ярослав Ісопенко, Ісопенко, так? Він оглядав дуже третій корпус, бо, розумієте, вся територія, оця шкільна приватизована, ми маємо державні акти на землю, ми маємо технічні паспорти на всі три будівлі, це є власність громади. І планувалося, якщо, якщо буде нова школа, то тоді можна робити чи здравницю, у нас є соляне джерело, може, якось скільки там, кілометра нема, напевно, від школи. Ви зна-, ну, ви не знаєте, напевно, знаєте хто. Де ми щороку йдемо на, на Покрови? Ви не ходили? Не ходили, дуже шкода. Хто живе там, де то?
Горішнянці.
Ні, не Горішнянка. То тут від школи, от я показую рукою туди на, на Красний Верх туди.
Красний Верх. Там є
Так, так, так. Там є соляне джерело. Це запах сірководневої води, воно має лікувальні властивості.
Там колись пані Матковська от жила, приїжджали туди пани і там купалися, шкірні хвороби лікували.
Так, так, на сонце. Там було... Так, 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 так. Вираз.
Е, то мені колись показувала сусідка, та Параска, знаєш, що біля мене жила.
Може, ви знаєте туди.
Так.
Як Олександр Миколаївич Ніковський, тою вулицею.
Так, як Красний Верх, і там там всередині як тухлими яйцями, це сірководнева вода.
Так, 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 так. Так. Сірководнева вода, вона має дуже лікувальні властивості, брали на... Ну, хто цікавився, хто завчився в нафти і газу, то ви знаєте професора Адаменка, Ліпчук вчився в нафти, професор Адаменко. Чув його? Він якраз займається цим питанням, приїжджав, не знає. І навіть якраз розробка. Він був, він приїжджав сюди, дивився на дослідження.
То я казала, як ще ж ту малиновій горі, а то там є такий струмочок.
Адаменко. Е, цей. Воно має, так, так воно має. Воно чути його так у діаметрі, я знаю, може на п'ятдесят метрів. Я був там, але вже воно заросло. Бо приїжджали ті обласні, та й думають, ну як це Матковська пані е, кульгава була, та й ну було так.
Там була така купальня, приїжджали пани, лікували шкірні хвороби.
Так що цей. І соляне наше оця, джерело. Соляне на території школи, ну дуб, само собою, це ботанічна пам'ятка, якому вже понад, не понад, а біля п'ятсот років. Так воно кажуть, коли заснували село, а перша згадка про наше село – це тисяча чотириста сімдесят четвертий рік, можете порахувати в архівах і скрізь професор Грабовецький про це говорить, і всі інші. Ну, воно з молодших, з не таких уже древніх сіл, Бабче має давнішу історію, ще з турками воно пов'язане, розумієте, але так воно є. І тому рано чи пізно, так, так, турки називали турецьке, на турецьке моє слово баба означало козак, і вони дуже боялися того, так, ну, тут нема нічого. Дуже древня історія.
Козак. Козак, так, так. Ну, і так, що у цих, у цих будівлях щось планують розмістити, чи лікарську амбулаторію з ліжкомісцями, хоча тепер закривають, то всяко воно може бути, чи санаторій, здравниця якась. Головне, розміщували все, лише коли була школа. Ну, чекаємо, коли вона буде. А щодо м, такому виховному плані, то ви знаєте, ви вже були, при вас створена була радіостанція «Юність», працював клуб, ні, радіостанція «Ровесник».
Ровесник.
Рекорд крутив, знаєте. Е, цей.
Знаю.
Е, так, е, далі, радіостанція «Ровесник», а клуб «Юність» і є і сьогодні, пізніше ми це створили загальношкільне товариство «Дзвін», воно поділяється на три. Ви зараз покажете, Любов Михайлівна, я вже закінчую. Е, цей радіоста... цей клуб «Юність» для старшокласників, потім клуб вихідного дня «Усмішка», це є сьомі-восьмі класи, і п'яті, і п'яті, шості класи це є «Веселка». І для молодших школярів перших, четвертих класів це гра «Подорож у Україну Котигорошка». Так ми вирішили це об'єднати. І, само собою, є своя радіостанція, працює як і по ясно, що треба вносити якісь зміни, бо життя не йде. Змінилося навіть за тих тринадцять років, знаєте, тепер у кожного є інтернет, так само і в школі під, підключена цей ми до мережі інтернет і вміємо, всі вміють користуватися. Це дуже добра штука, життя пішло вперед. Хоча, так, між нами кажучи, інтернет це є добра, добра штука, вона має свої багато плюсів, але має багато і мінусів. Там можна, ну це так, як, знаєте, сміттєзвалище, де можна у серед того непотребу та знайти добру річ. <laughs> Розумієте? Бо щось там знайти, я кажу так, як воно є. Все, що там не хочете. А ну контакта знайдете, де тільки, де, де, де Тюмень, де за кордон, все там знайдете. Про кого і про кого вам треба, розумієте. Це таке, ну воно добре, може. Школа дає дві спеціальності, я знаю, що ви закінчували шофери, то у нас діяв ще не клуб, а Доріст, так, організація, чи як вона називалася?
Доріс, Доріс.
Доріс, Доріс. Але так як ми не мали, нас попросили звідти поступитися з тої контори, розумієте, бо розпаювали і ми мусили потіснитися, та нічого. Знайшли ми місце і класи тут проходимо, і обладнаний клас матеріальної частини, і клас правил з усіма світлофорами, розумієте, з тими проїжджими перехрестками, все там є. Вже перед ми то, то якось вдосконалили більше. Це одна спеціальність, друга секретар керівника знанням комп'ютерної справи, діловодство чи документознавство. Це діти наші здобувають таку професію і працюють згідно тої професії. Ну, всі ви добре знали Ганну Іванівну Дричак, вчителя фізики, от у неї дочка Галина закінчила ці курси у школі, поступила у вищий навчальний заклад на стаціонарно, провчилася, здається, три чи чотири курси, вже не пам'ятаю, і після того перевелася на заочне і влаштувалася на роботу, маючи оцей диплом, що, що отримала і в школі. Ну, це так для прикладу, аби не Ви не казали, що це голослівно. І так все інше. Я знаю, що вам було тоді трудніше, бо ну, не мали ми тої змоги. Пізніше ми вже трошечки цей, роз, розкрутилися, що вже можемо давати і плануємо відкривати інші такі спеціальності. Середня школа повинна давати дітям якусь спеціальність, йти в життя, аби щось мали. Ви, хто закінчив, то мали шофери, права, ну це вже добре, то не так. І легко, ну кажуть, піду десь там закінчу, є там різні учкомбінати чи що то є, автошколи різні, ну не знаю, чи так. А що дитині це не здобути в школі, тим більше, що тепер навчання у десятому і одинадцятому класі зараховується до трудового стажу. Є, є такі, що користалися, вже я навіть записували. Навчання в десятому-одинадцятому класі йде, зараховується до трудового стажу. Я не помилився ні, ні в чому. Розумієте, є. Ну, ви другий випуск, тому, може, ви того всього ще не застали. Але ми вдячні вам за те, що ви були нашими учнями, що ви не підвели наші сподівання ні, ніде, ні в чому, ніхто не казав. Розумієте, бо таке, якщо хлібороб сіє, там то зерно вирощує хліб, розумієте, він бачить плід своєї праці. Лікар вилікував хворого, і хворий працює, ходить, дякує. Так? Ну, а вчительська робота така, що вчимо, вчимо, чи добре, чи не добре, хтось хотів, той сказав, чи добре, чи не добре. Хоча кожен вчитель хоче бачити своїх вихованців, ну, ясно, вихованими, таких, які би могли знайти своє місце в житті, які би ніколи не заплямували ні честі, ні, ні своїх родичів, своїх батьків, ні школи, ні честі села. Ну, серед вас таких немає, ми дуже задоволені, ми слідкуємо за кожним, розумієте, нашим випускником, бо ви є для нас дуже дорогі учні, ви вчилися тут, це ви знаєте, ясно, що ви зрозуміли, ви вже не діти, ви вже самі стали батьками і своїх дітей посилаєте у школу, і хочеться, щоб вони такими були. І для нас, учителів, дуже приємно бачити своїх учнів, по-перше, такими, які, які себе реалізували у цьому непростому такому життєвому вирі. Бо життя дійсно сьогодні є складне. Складна економічна обстановка, розумієте, складні і сімейні бувають різні, там є негаразди, але все ж таки треба знаходити якусь правильну, правильну ідею, правильну орієнтацію у цьому житті і не губитися. Підтримувати. Дуже добре, що вас більшість зібралося, одиниці не прийшли, ну, з певних причин. А це добре, що все ж таки ви є разом. Я так розумію, що школа вам є небайдужа. Я бажаю вам надалі, ну, сьогодні переговорити все, бо не так часто ви зустрічаєтеся. Радий з того, що багато наших випускників, ну, хочу сказати, здобули і то високі такі е, посади у, у житті, і пишуть, і нам приходило неодноразово такі, знаєте, подячні листи про те, що ваші вихованці зарекомендували себе, ну, з кращої сторони, дуже добре, і подяки. Це, знаєте, тільки одна приємність. Мені здається, що для вчительської роботи це є, напевно, найбільша нагорода, коли, на, коли наші учні, наші вихованці дійсно Є людьми з великої букви. Я всім вам бажаю, по-перше, міцного здоров'я, ви всі молоді, ви всі красиві, ніколи не губитися у всьому житті, підтримувати, при, при, ну, пригадувати шкільне життя, всі ті хороші, ну може і злі моменти, які були у школі. Але я думаю, що школа завжди кожному давала добре, розумне і вічне. Ну, скажу своє традиційне, що рідна школа завжди, так як і рідна мама дає урок, і цей урок повинен бути на все життя. Я вас ще раз вітаю у стінах рідної школи. Бажаю всіх вам земних благ. А якщо ви маєте якісь запитання до мене, будь ласка, я не все міг.